Samsung A сорок, ціна дві тисячі вісімсот гривень, має відбиток пальця. По задній кришці є невеликі такі потертості, на роботу вони ніяк не впливають, досить маленький в руці, зручний, Type-C роз'єм також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Зараз покажу всю інформацію. Працює досить непогано, швиденько. Так, повністю чистий, без різних аккаунтів. Перевірили весь телефон, протестували, все працює гарненько. Galaxy A сорок. Він йде на одинадцятому Android. Зараз покажу по пам'яті та в кінці покажу камеру. чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Так, по камері. Ось така доволі гарненька камера, багато кольорів, яскравість хороша. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.